Всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати трофейний бокс за три тисячі. Саме так. Сьогодні ми будемо відкривати трофейний бокс за три тисячі. Тому погнали! Ми його будемо відкривати, і ми сьогодні подивимося, що нас, е, що нам випаде. І може навіть нові скінчики, може я вас навіть здивую, або точніше цей ящик вас здивує. І ви теж захочете його апати. Я знаю, три тисячі кубків це <laughs> для когось багато, це плюс на тисячу плюс. Знаєш, <laughs> дуже багато. Но все одно цей бокс дуже унікальний, його по факту не всі получили. Ну бо не всі апнули три тисячі. Більшість апнули тисячу, чотириста, ну, а там вже нубики, яких десять, двадцять к, може там тільки максимум двісті апнули, не знаю. Ну все, сьогодні ми його відкриємо, і це буде відкриття ультра трофейного бокса. Він дуже унікальний своєю, своїми предметами, бо там може випасти гіперзарядні скини, як я вам говорив, легендарні скини, а мінімум епічні. Типа, тобі мінімум епічний має випасти, а то і два епічних. Тобі навіть три може випасти епічних. Ну, або епічний і легендарний. Ну, або просто гіперзарядний. Якщо чесно, я гіперзарядний взагалі не хочу. Я хочу легендарний, ви розумієте? Що ти просто за якийсь бокс получиш мінімум сто гемів майже. Бо там ще буде епічик, і там, там капець повний буде. Це просто дуже крутий бокс. Тому сьогодні ми зараз його відкриємо. Тому, якщо ви готові, тому погнали. Я зараз клікну на оцю от кнопочку взяти, ну, відкрити, скажімо так. <laughs> І все. Я боюсь, в мене серце стукається, ви розумієте, в мене прям серце стукається, я прикладаю руку. Воно стукається так сильними поштовхами. Бамс, бамс, бамс. Ну, капець, страшно дуже. Ну, я це маю зробити. І це легендарний буде ролик. Тому, я думаю, вам сподобається, а ви обов'язково поставте лайк і підпишіться на мій YouTube канал, обов'язково, якщо ви ще не підписані. Бо лайк заради цього це сто відсотків треба лайкнути. Ну добре, не буду затягувати, погнали! Тоже вам страшненько. Трофейний бокс! Погнав! двадцять два предмета, двадцять два предмета. Погнали. Блінгес. Пойти. Блінги. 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 Геми. Блінги. Геми. О. Геми. Ще не світиться геми. <laughs> Блін. Світиться. Є! Там ще щось світиться.
Гіперзарядний скін! Сюда! Сюда просто, сюда! Є, не дарма я. Я не хотів гіперзарядний, но це саме найкращий гіперзарядний скін. Імба просто. Що? Що це таке? А з яке в мене піца? Оу. Тап. Ого. Тап. Що це таке? Що це таке? Ну, коротше, дуже прикольний ролик. Я не знаю, що це таке, я не знаю. Це антивірус за сімсот дев'яносто, що реально? Хто би це. Хто це не купить, скажіть мені? Це ще що таке? Це що таке? А які в мене тисяча сімсот їх, а? Скажіть. О, прикольно. Ні, а це я не хочу купляти. Мені не подобається. О, цифрний цей. А, прикольно. Ну, як вам сподобалось? Ці от скінчики. А оцей бой, мені випав вроді би який там. Мені випав оцей скін. Уф, сюди. Скінчик новий. <laughs> Прикольненько, прикольненько, прикольненько. У мене ще лишилось сімдесят дві тисячі. Як ви бачите, небагато знесли. Не постарались небагато знести. Ну, нічого страшного, ну. Давай заберемо це безплатно, от. Все. От новий сезончик тут, Star Force. Ну, коротше, ну, мені дуже сподобалось. І там ще випав на Едгара. Зараз я вам покажу цей скінчик. Почекайте пару секунд. От, в мене такий був Dark. А тут Light. Це імба скін, ну подивіться на нього. Імбово. Ну, одним словом, от таке у нас було дуже суперове відкриття. Мені воно мега сподобалось. А якщо вам теж сподобалось, ви обов'язково поставте лайк під цим відео і підпишіться. Бо це просто бомбезне відео. Просто підпишіться і поставте лайк. На цьому все. Я буду закінчувати. Мені дуже сподобалось, тому я думаю, вам теж сподобалось скін. Я хотів, якщо чесно, краще, хотів легендарні, але все таки буває. Ну, добре. Тоді дуже вам всім дякую, всім удачі, всім па-па.